Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage два серію G M проти R B. Ми знаходимося в поселенні Хейн. Біжимо сьогодні в чудове надзвичайне місце, в сад Єви. Я не знаю, друзі, як ви, а я в цьому саду, коли я грав в Lineage, не був ні разу. Поділіться, будь ласка, чи ви були в ньому і чи фармили ви R B, на якого ми йдемо. А перед тим, як ми підемо, прошу перевірте підписочку, ставте дзвіночок, ставте вподобайки, а ми рухаємось. Сади богині Єви. Нам прийдеться багато сьогодні поплавати. Вирушаємо, пливемо всередину. А я вам трішки розповім про самого R B. R B наш знаходиться на п'ятому етажі цього данжа. Називається Evas Spirit Niniel. Х П у нього триста п'ятнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят чотири, атака тисяча сто п'ятдесят шість, магічна атака триста тридцять шість, захист дві тисячі п'ятсот сімдесят шість, захист магічний тисяча сорок шість. До нього таки важкувато добратися, але я вам покажу всю дорогу, тому що R B цікавий. Ну а ви, друзі, таки вже підпишіться, ну що вже.
Ось так ось ми спустились на п'ятий поверх. Бос знаходиться в самому центрі. Ось і бос. Зараз ми зачистимо цих хлопців, якщо вони від нас не відстануть. Відстали. Отримуємо баф за рівнем. І починаємо фармити. Подивимося, що нам видасть ця мила киця. Чи є в неї кіхтики? Кровоток кинула. Ну, крепкий супротивник. О, нарешті збираємо все. Переглянемо, друзі, що нам сьогодні випало. А випало нам сьогодні татушечки, щит Авадона, кусочки на топор, яйці повітря Б-грейдні та точечка на зброю Б-грейд. Що ж, дуже непогано. Я очікував, що буде гірше. На цьому, друзі, будемо прощатися. Ставте вподобайки, підписуйтесь і обов'язково поділіться, чи ходили ви в цю місцину. А зараз пока-пока.